Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У цьому відеоогляді розглянемо Joomla AI Content Generator. Це компонент для інтеграції сервісу OpenAI з Joomla 4 та 3 для полегшення автоматизації генерації текстів штучним інтелектом. Компонент дозволяє створити завдання штучному інтелекту, задати тему тексту, мову, стиль написання, структуру тексту та інше. Також за допомогою плагінів можна відразу вставити згенерований текст до статей Joomla та статей K2. В цілому, Joomla AI Content Generator допомагає інтегруватись з GPT-чатом. Більш детальний перелік основних можливостей та особливостей компоненту наведено у статті в моєму блозі. Почнемо з налаштувань компоненту. Він в мене вже встановлений, встановлюється так само, як і всі інші компоненти. Тут є параметри. За замовченням поле ключ OpenAI API відсутній. Достатньо перейти на сайт. На момент запису відео генерація ключа безкоштовна. Якщо ви зареєстровані на сайті чату GPT, то це воно і є. Якщо ви не потрапили сюди за замовченням, то слід перейти ось сюди, і ви перейдете на цю сторіночку. Тут треба згенерувати свій ключ. За замовченням у вас буде тільки кнопочка генерації ключа, а потім вставити цей ключ сюди. Після налаштування можна перейти до створення самого контенту. Натискаємо «Створити», вводимо тему, на яку хочемо отримати текст. Сюди можна ввести кількість заголовків, вибрати одну із мов, вибрати стиль письма, тон письма, додавати чи не додавати слоган, подивимось, де він, додавати чи не додавати висновок. За замовченням можна залишити всі ці налаштування, як є. Я б спочатку вам рекомендував скористатися саме цими налаштуваннями, потім можна буде поекспериментувати з різними опціями, вибрати різні значення та подивитись, як це впливає на текст. Але спочатку просто нажимаємо «Зберегти». Після завершення генерації нажимаємо ОК.
І перевіряємо, що нам вдалося згенерувати. Це такий собі план. Ось він слоган, вступ, висновок. Тут ми можемо змінити заголовки. Я зараз нічого міняти не буду. Тут є деякі налаштування, в них є опис, можете почитати, можете змінити, можете додати ключові слова, але за замовченням все я залишу так, як є, і натисну «Доопрацювати вміст». Після завершення натискаємо ОК, і ми бачимо згенерований текст. Я розверну на весь екран. Ось мій згенерований текст, в нього є всі підрозділи, які ми вказали раніше, верніше їх теж згенерував штучний інтелект. Звертаю вашу увагу, що тут є незакінчені речення, можуть бути інші помилки, тобто цей текст на момент запису відео ще досить сирий, тому його треба трошки вичитати, змінити і вставляти на сайт. Але для прикладу я його просто скопіюю та додам у матеріал. В мене є тестова стаття, я вставлю його одразу сюди, оновлю сторінку, і ось він вже на сайті. Давайте розглянемо другий варіант вставки тексту. Це працює для матеріалів Joomla та матеріалів K2. Потрібно встановити додаткові плагіни, їх ви отримаєте разом з компонентом, але спочатку перейдіть до плагінів та пошукайте наш плагін. Він повинен бути опублікований. Ось тут у нас є спеціальний тег, його ми копіюємо. Звертаю вашу увагу, що ось тут от стоїть одиничка, але нам треба змінити цю циферку на текст, який ми хочемо вставити. В моєму прикладі це історія українського прапору, ID тексту 11, переходимо до змісту, тест. Ось це я видалю, додам, зміню ID, збережу. І після оновлення сторінки ми бачимо наш текст. Щоб його відредагувати, нам потрібно перейти до компоненту AI Content Generator, знайти наш текст, тут його якось змінити.
Зберігти. І ось він оновився. На зараз якість згенерованого тексту не завжди є досить високою, щоб додавати його на сайт без виправлень. На якість тексту впливає не лише алгоритм генерації, тобто штучний інтелект, але й мова, тема та налаштування. Для спрощення процесу налаштування генерації може статись у нагоді компонент Joomla AI Content Generator. Якщо розібратись в його опціях, провести декілька експериментів, можна отримати більш якісний текст. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!